Полудень, і люди роз'їжджаються з церкви в неділю. Привіт всім! Сьогодні трохи нестандартний початок влогу, і сам влог нестандартний, тому що він вихідного дня. І хоча він теж має стосунок до прибирання, але вже домашнього, свого власного помешкання, власного, ну, то, те, в якому ми живемо разом з родиною, а не мої клієнти, бенефіціари, де я зазвичай прибираю. Отже, я не, не маю часу і сил прибирати все підряд, тому ви не побачите сьогодні ніякого генерального прибирання. Та й, власне, я мила вікна і всього їх два помила з чотирьох, які в нас в наявності. Люди роз'їжджаються, щоб ви розуміли, а я полізла вікна мити. І всі їдуть за мною, спостерігають. Отже, поки я буду мити вікно, трохи вам розповім про те помешкання, де ми зараз знаходимось. Це будівля, яка є напівадміністративною, напів для урочистих подій, і належить вона саме католицькій асоціації, католицькій церкві. Колись це була католицька школа, і мої бенефіціари деякі, які вже доволі похилого віку, не тільки пам'ятають це місце, але і розповідали мені про те, що вони тут навчалися. Квартира, саме в якій ми мешкаємо, колись була житлом для священника, директора, можна сказати так, школи. Ну, це дуже давно, коли ще школа функціонувала. Я не знаю, коли вона, до речі, припинила своє функціонування, точно п'ятдесят плюс років тому. А згодом її надавали, це помешкання надавали людям, паломникам, людям, які потребували житла на якийсь короткий, невизначений період часу, ну, нужденні люди, скажімо так, тому що мені мої колеги розповідали, що знають, що тут мешкала жінка дуже старенька, дуже така ось похилого віку, і потім, коли вона стала зовсім слабенька, її перемістили або, можливо, чекала своєї черги в будинку для людей похилого віку, бо тут з місцями теж не на всіх вистачає, я навіть знаю і доволі заможних, і людей, в яких є родичі, навіть діти, але вони чекають своєї черги, щоб туди потрапити. Коли це вже вони дуже багато догляду потребують і не всі з цим справляються, в тому числі моя служба вже доволі багато часу витрачає, але всі чекають такої ось черги. Так от, в цій квартирі теж колись Мешкала така жінка, власне, самі католики нічого про це не розповідали, мені здається, можливо, хтось і говорив, ну, я зараз вже не дуже пам'ятаю. Тож, переважно ця квартира знаходилася пустою, так, в ній ніхто не мешкав. І коли сталася наша біда, трагедія, почалася велика війна, власне, католики очікували в цю квартиру людей, сім'ю з України, в яких було четверо дітей, але вони прийняли рішення залишитися в Румунії, здається, якось так, так вони їхали, і там знайшли прихисток і вже не поїхали далі. І тому вони, католики, католицька асоціація, вони дані про цю квартиру, яку вони можуть надати, ось розмістили на початку березня двадцять другого року на сайті у Фейсбуці, на сторінці Фейсбуку. І, власне, в цей самий момент моя двоюрідна сестра шукала для нас житло, писала скрізь, ну, в тих групах в Фейсбуці, і так зійшлися зірки, що знайшли вони один одного. Так моя сестра дізналася, що є помешкання, і сам не будь-де, а саме в Карбоні, бо сестра шукала в Тулузі і в навколишніх містечках, а знайшлося саме в Карбоні, там, де й жила моя двоюрідна сестра. Тож це такий ось щасливий випадок, який нам допоміг тут оселитися. Але є ще такий нюанс, що нам тут додали один клас. Саме так, на нашу сім'ю не вистачало кімнат, які тут були, тож так нам додався великий коридор і ще одна велика спальня, в якій хлопці мешкають, розмістилися там їхні ліжка. І всім тепер вистачає місця. Загальна площа квартири вийшла вісімдесят метрів. Я обов'язково зроблю вам рум-тур, я хочу це зробити, знаю, що ви чекаєте, я обіцяла. Для цього <clears throat> я не можу собі дозволити показати вам неприбрану квартиру, принаймні ось треба речі розкласти, треба все привести до ладу, і я обов'язково це зроблю. <clears throat> Дуже сподіваюся, що це станеться найближчим часом. А поки що ось мию вікна, доволі рідко це роблю, тут дуже велика стеля, більше двох метрів, і, власне, мій чоловік навіть по драбинці піднявся, щоб подивитись згідно свого зросту, і ось разом з рамою вікно справді двометрове. Ось так ми його заміряли за допомогою <laughs> зросту мого чоловіка. Власне, ми не єдині такі, що мешкаємо в такій квартирі. Інша сім'я українців, там три покоління, разом їх п'ятеро людей, вони ось в містечку за дванадцять кілометрів звідси. Живуть так само в такій напівадміністративній будівлі, там теж квартира, яка раніше була тимчасовим прихистком, можливо, а також там зали для урочистих подій різних використовувались. Зараз вони вже майже півтора роки там живуть.
Тож наша ось така асоціація, яка нами опікується, вона надає таку можливість не тільки нам, не тільки нашій родині. Взагалі вони дуже щирі, жертовні, щедрі люди, і ми в цьому впевнились за ось ці майже два роки, коли з ними спілкуємося. А раніше в нас не було досвіду взагалі бути дотичними до таких от організацій, до будь-якої церкви, тому для нас це ще й додаткове відкриття. Ми бачимо, як це все функціонує всередині, як люди ось взаємодопомогою займаються і наскільки вони щирі. Ми їм дуже вдячні за це. Краще. Окей, зараз прибиратиму це супербрудне місце. Це Ліїна кухня. Чого тут тільки немає. Так, якось так. Звичайно, не ідеально виглядає, але і придбали ми це за два євро всього-навсього в тому ж самому Емаюс, там, де не нові речі ми купуємо. І дуже важко користуватися своєю кухнею, хоч і іграшковою, коли в тебе тут занадто багато <laughs> непотрібних речей. Зараз, я думаю, Лія повернеться з вулиці і оцінить, що тепер можна щось готувати. Тут, правда, від готовки все є вже певні проблеми, ну, що поробиш, це ж робочий процес, забагато вологи, але не шкода, тому що я ж кажу, що це іграшка, плюс ми не платили за неї аж так дорого. Поки мама прибирає, готує в неділю, ось що відбувається. Ремонт автомобіля. Хлопці допомагають татові теж. Лій, ти бачила, яка кухня? Що змінилося?
Це чисто.
Чисто дуже? Ти помітила? О-о, тільки не розкидати. Будь ласка, чисто це не значить, що треба знову розкидати. Добре? Домовились? А квіточка гарно стоїть?
Так, це гарно, мама.
Став назад в шафу. Дякую.
Я не його попаду.
Добре, дякую. Тепер ти можеш гратися і готувати.
І я що це?
Хто це тут нам таку музику грає? З усіма цими турботами і безліччю роботи, неймовірною кількістю домашніх завдань, що нерідко примушували п'ятикласників працювати далеко за північ, з таємними зустрічами Д А та регулярними заняттями зі Снейпом, січень пролетів неймовірно швидко. Не встиг Гаррі отямитися, як настав лютий, принісши теплішу і вологішу погоду та наблизивши вже другий цього навчального року відвідини Гоксміта. Після того, як вони домовилися піти в село удвох, Гаррі майже не мав часу на розмови з Чо. Але тепер несподівано усвідомив, що проведе в її товаристві цілісінький день Святого Валентина. До речі, скоро ж день Святого Валентина. Друзі, власне, і все. Такий дуже короткий влог. В мене вийшов то довгий, то короткий. В мене все якось в крайнощах. Але ну, він і не планувався, просто прибирання і трохи спілкування з вами в мене вийшло ось недільний, недільний час разом. Я буду готувати для вас наступне відео обов'язково. Я вам дуже вдячна за ваші підписки, за ваші коментарі і за вподобайки. Лія, ну чого ти? Ти ж гарнюня моя. Кривляєшся. Діти вже сьогодні самі півдня, дорослі діти доглядають менших. Мама працює, зараз ще одну годинку поїду попрацюю і готую для вас. Там в мене буде <laughs> родзинка, тому що дещо сталося з самого ранку. Покажу, розповім. Дочекайтесь, будь ласка, наступного відео. І все. Дякуємо за перегляд, Лій, кажи. Дякуємо.
Дякую.
Дякуємо. Дякуємо. Все, поїхала.